Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Значних руйнувань цивільній інфраструктурі. Внаслідок влучань пошкоджено енергетичний об'єкт, що спричинило проблеми зі світлом. Також зайнялася база відпочинку та господарча споруда приватного домогосподарства. Пошкоджено будівлю однієї з районних державних адміністрацій. За попередніми даними, постраждала одна людина. Тим часом на Донеччині рятувальники ліквідували кілька пожеж, які виникли через ворожу атаку. В Олександрівці обстріл зруйнував житловий будинок. Згодом там виявили тіло загиблої жінки. У Краматорську через атаку зайнялися три легкові автомобілі. А як минає день на півдні країни, зокрема в Запорізькій області, дізнаємося від Олександра Коваленка, речника Запорізької обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Пані Анно, вітаю вас також.
Пане Олександре, розкажіть, яка оперативна ситуація в області, як почалася ця доба?
Ну, традиційно ворог обстрілює Запорізьку область двадцять чотири на сім. Причому слід зазначити і зауважити, що протягом вересня і жовтня кількість обстрілів зросла приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків. Якщо раніше ми говорили про п'ятсот плюс, то зараз шістсот плюс. Сьогодні, наприклад, за попередню добу це сімсот п'ятдесят п'ять обстрілів, п'ятсот вісім – це безпілотні літальні апарати різних модифікацій. Ну а далі артилерія, двісті тридцять шість реактивні системи залпового вогню, ну і інше залізяче, яке російські терористи запускають в бік Запорізької області. Потерпають насамперед це прифронтові населені пункти десять, п'ятнадцять, п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ну, от минулої доби під ворожим обстрілом було тринадцять населених пунктів. Ну, а якщо говорити про цей тиждень, який ну, фактично добігає свого завершення, то зафіксували понад чотири з половиною тисячі обстрілів. На жаль, четверо людей загинуло і тридцять четверо було поранено. І також зафіксовано близько шести сотень об'єктів, насамперед це житлові об'єкти, інфраструктурні об'єкти, які було пошкоджено або зруйновано.
Пане Олександре, ви вже сказали, що постраждало десятки людей за цей тиждень. Скільки ще з них залишається в лікарнях, який їхній стан?
двадцять четверо людей зараз залишаються у лікарні, восьмеро з них – це саме ті люди, які були поранені нещодавно, десятого числа, під час комбінованої атаки російських терористів. З цих восьми людей одна людина у вкрай важкому стані, це сорокап'ятилітній чоловік. Ну, а також шістнадцять людей перебувають у лікарнях, які постраждали під час попередніх обстрілів. З них три важкі, один легкий, дванадцять середньої тяжкості. Ну і варто зауважити, що одна людина перебуває у лікарні вже понад місяці, з сьомого липня двадцять п'ятого року.
Чи вистачає медикаментів, фахівців для надання необхідної допомоги цим людям?
Так, звичайно, робиться все можливе, надзвичайно величезне навантаження на медицинський персонал, на лікарів, на середній персонал. Ну, тим не менш, вони всім забезпечені і медикаментами, і тому з цим проблем точно немає. От люди дійсно працюють, ви знаєте, в надзвичайно непростих умовах, також двадцять чотири на сім, тобто екстрена медична допомога, вона завжди не, не лише, так би мовити, надає послуги пацієнтам, які звертаються щодня, а й вона одна із перших перебуває на місцях влучань.
Яку допомогу надає обласна військова адміністрація військовим?
Ну, це один із головних пріоритетів діяльності військової адміністрації. Запорізька область має найбільший оборонний фонд, це близько трьох з половиною мільярдів гривень. Лише протягом цього тижня було передано засобів, це і безпілотні літальні апарати, і системи РЕБ, і інша амуніція, і автівки, і засоби для дистанційного мінування на понад шістдесят мільйонів гривень. Тобто це є системною роботою, робота, і всі підрозділи, які боронять нашу державу на запорізькому відтинку фронту, вони отримують постійну допомогу, постійну підтримку. І це відбувається дуже оперативно, є звернення кілька днів, вже є, так би мовити, так би мовити, ми задовольняємо їхні потреби, і саме те, що вони запитують, воно вже передається дуже-дуже оперативно. Ми розуміємо, що спроможність наших сил оборони – це запорука, в тому числі безпеки для Запоріжжя і Запорізької області.
Ми знаємо, що в Запоріжжі триває відбудова будинків, які зруйнували росіяни, росіяни зруйнували своїми обстрілами. А розкажіть, будь ласка, на якому етапі це відновлення? Чи вдасться вже мешканцям заселитися, ну, бодай до кінця цього року?
Загалом протягом повномасштабного вторгнення саме в обласному центрі було значно пошкоджено двадцять чотири багатоповерхівки, шість будинків вже відновили. Люди отримали, так би мовити, можливість повернутися до своїх більш модернових осель. Зараз сім будинків ще відновлюють. Добігає кінця, скажімо, і термін їх відновлення, і тому маємо надію, що і до кінця року, вже протягом двадцять шостого року, початку, кілька будинків також буде здано в експлуатацію. Ну, а шість будинків було визнано такими, що непридатні для подальшого проживання, тобто там були зруйновані цілі під-, цілі під'їзди. І вже сто дев'яносто три власники помешкань в цих будинках отримали майнові сертифікати відповідно до програми «Є відновлення», і вони вже придбали квартири і в Запоріжжі, і на території нашої держави.
Пане Олександре, також знаємо, що завершується будівництво міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей проект.
Ну, скоріше йдеться не про будівництво загалом лікарні, а одного з корпусів, хірургічний корпус. Він повністю модернізується, осучаснюється. Там буде і сучасне укриття, і буде сім операційних, він буде здатний приймати десь близько десяти тисяч пацієнтів протягом року. Там робитимуть операції, зокрема і кардіологічні, і нейрохірургічні. Зараз цей корпус лікарні фактично готовий до експлуатації приблизно на дев'яносто відсотків. Вже найближчим часом він буде вже облаштовуватись ліжками, ну і іншим, іншим обладнанням. Але він буде дійсно дуже сучасним. Це клініка, яка одна із перших приймає пацієнтів, в тому числі після обстрілів російських терористів. Тому навантаження надзвичайно велике. Але ми розуміємо, що для жителів Запоріжжя, і не тільки Запоріжжя, і прилеглих територій до Запоріжжя, ми мусимо надавати якісну, кваліфіковану, швидку допомогу.
Запоріжжя – рекордсмен по відкриттю підземних шкіл. І ось уже на днях запрацювала дванадцята така школа. Скільки дітей вона зможе прийняти і хто допомагав із її будівництвом саме цієї дванадцятої школи?
Так, дійсно, дванадцяту школу відкрито цього тижня, сім шкіл загалом відкрито в обласному центрі, п'ять шкіл в громадах Запорізького району. Школи, школа ця буде здатна приймати п'ятсот дітей одночасно, а якщо в дві зміни, то тисячу дітей. Зараз вона приймає саме пів тисячі дітей першу зміну, а друга зміна, так би мовити, друга половина дня задіяна як гурткова робота і також для дошкільнят. Зараз, от якщо говорити загалом про систему освіти Запорізької області, то наше ключове завдання – забезпечити, даруйте за тавтологію, безпечну освіту, комфортну освіту, якісну освіту. І тому от із шістдесяти тисяч школярів на території області приблизно п'ятдесят відсотків нині, нині навчаються офлайн у змішаному форматі. Це не лише підземні школи, це і школи сто сімдесят дев'ять шкіл, де є облаштовані надійні, комфортні укриття. І тому ми розуміємо, що майбутнє покоління має отримувати нині якісну освіту, аби далі, далі рухати Україну вперед, але безпечно. Тобто весь навчальний процес триває під землею, з понад сто двадцять шкіл навчаються в онлайн форматі.
Уряд змінив офіційні терміни опалювального сезону. Тепер він буде починатися не з п'ятнадцятого жовтня, а з тридцять першого жовтня. Ну і у зв'язку з цим хочу у вас запитати, наскільки область готова до старту цього опалювального сезону, чи, можливо, вже почались підключення соціальної інфраструктури?
Область готова на сто відсотків, проведено всі технологічні, регламентні роботи. Ну, ми чекаємо дійсно того моменту, коли будемо підключати до тепломереж всі, весь наш житловий фонд. Ми розуміємо, що в ситуація, ми розуміємо, що терористи гатять по енергетиці, по газовидобуванню, по газозбереженню. І тому от один, один, вірніше, два ключових напрями, напрямки в контексті підготовки до опалювального сезону – це максимальний захист об'єктів критичної інфраструктури, це теплопостачання, водопостачання, газопостачання. І тому уряд кілька тижнів тому виділив додаткові кошти саме для захисту об'єктів енергетики. Це понад шістсот мільйонів гривень. Ну і другий напрямок, ми розуміємо, що, на жаль, можуть статися форс-мажорні ситуації, тому мусимо бути готові до відключення електрики. І для цього реалізуємо стратегію щодо енергетичної децентралізації. Мається на увазі, встановлюємо когенераційні установки, дев'ять вже встановлено, двадцять шість у Запоріжжі саме буде встановлено до кінця поточного року. Загалом маємо встановити понад п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, когенераційних установок. Ну а інший напрямок – це сонячна енергетика, встановлення сонячних електростанцій на об'єктах соціально важливих. Це освіта, медицина і об'єкти критичної інфраструктури. Тобто ми е, готуємось до гірших часів, але сподіваємося все-таки на краще і віримо в сили оборони нашої держави.
Пане Олександре, дуже дякую вам за ваш час і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую вам.